Якщо у тебе в холодильнику завалялося листкове тісто, то цей рецепт саме для тебе. Приготуй смачні сосиски в тісті та порадуй своїх рідних. Отож, листкове тісто розморожуємо та нарізаємо на такі полоски. Беремо улюблені сосиски, у мене це напівкопчені, та намотуємо на них тісто, як показано на відео, але не внахльост. На одну сосиску у мене йшло півтора смужки. Ось такі красунчики у нас вийшли, викладаємо їх на деко. Збиваємо яєчко та змащуємо їх. Зверху посипаємо кунжутом. Я ще посипала зернятками льону, але це за бажанням. Ось така краса у нас вийшла. Ставимо випікатися в духовий шкаф до рум'яності. Ось наші сосиски і готові. Надзвичайно просто, але дуже смачно. Став лайк та підписуйся на мій канал. У мене ще багато смачного.